Погляньмо, які плани маємо на сьогодні. Ова! Концерт Саммер, мій улюблений рок-гурт. Передбачено дрес-код. Гаразд. Оу, це не годиться. Що мені вдіяти? Мене не впустять.
Не переймайся, Рапунцель, я знаю, що вдіяти, однак варто поквапитись.
Спробуймо. Душ завжди першочергово. Спершу помию своє довге волосся. Це потребує багато часу, проте мені подобається. Потрібен найкращий шампунь. Ще й легенький масаж. Не забуваймо змити, щоб не залишилося піни. Готово. Далі шкіра. Дещиця гелю зробить її чистішою. Потрібно змити теплою водою. Чудово. Далі слід почистити зуби. Хе-хе, впорались. Ой, слід вищипати брови. Ось, все гаразд. Я чищу вушка щодня. Час прибрати геть ці жахливі прищі. Затягує. Завершимо маскою. Ова, моя шкіра така м'якенька. Я готова продовжити мейковер. Далі макіяж. Моя улюблена частина. Хочу чого-небудь нового. Може, потрібен новий колір очей? Мені подобається. Тепер слід нанести тон. Мені варто пильнувати щодо відтінку. Б'юті-блендер для ідеального покриття. Крутезний колір. Однак бракує блиску. Наразі мені подобаються мої губи. Може, ще й дещицю рум'ян? Ой, пензлик такий м'якенький. Тепер потрібен олівець для брів. Мій улюблений відтінок фіолетовий. Мені личить. Хочу зробити собі непересічні стрілки. Ова, я буду неперевершеною. А що як додати блискіток? Так. Те, що потрібно. Чогось таки бракує. Як нанести тіні?
Seems confusing. You wanna look amazing. We've got your back.
Правильна відповідь – В.
Bronzer, blush, and setting spray. Your makeup is in place. Makeup, makeup, makeup.
Ві, тепер готово. Мій найкращий у житті макіяж. Мейк зроблено. Отже, час братися до зачіски. Може, варто спробувати щонебудь новеньке? Як підстригти волосся? Правильна відповідь Б. Відріжу. Гарно з коротким. Далі посушу. Ха-ха, оце так об'єм. Втім, краще розчесати. Легше працювати з прямим волоссям. Чудово. Ну, далі. Що ж вибрати? Ця? Надто об'ємно.
No way.
Миленько, втім, ні. Ні, я не маю вигляду крутезного дівчиська. Ова, форма та колір, безперечно, мені пасують. Я готова знайти собі нове вбрання. Аго, будь ласка.
No way.
Це щось для цирку чи як? Мені не подобається колір. Це вже краще.
Wow.
Я не йду на Геловін, агов.
No.
Не моє, ні.
Oh no.
Хто вдягає таке на рок-концерт, га? Чорна шкіра завжди в тренді. Так. Мені не подобається тканина.
No.
Рвані джинси? Ні, хочу собі спідницю. Готично.
No.
Ну, що-небудь інше. Найкращий варіант.
Yes.
Буде зимно. Потрібна курточка. Не пасує.
No way.
Ха-ха, я викопана байкерка.
No.
Ні, ні, в жодному разі.
No.
Ідеально. Те, що я шукала.
Wow.
Кольори не пасують.
No.
Фу, ні.
No way.
Потрібно інше. Вже не тренд.
Wow.
Ботильйони створені для гарнючих дівчаток. Сумки. Ця?
No.
Ні, форма невдала.
Oh no.
Завелика та незручна. Пакет? Що? Серйозно? Так, незвичайна з кісткою рибки. Має чудовий вигляд. Вбрання? Так. Потрібен гарний дизайн для нігтів. Ніколи не забуваю спершу вимити руки. Треба підпиляти. Мої нігтики тепер гладенькі. Як закріпити накладні нігті? Правильна відповідь Б. Дещиця клею, а на нього накладні нігті. Я вже вибрала мої улюблені лаки. Поглянь, вони гарно поєднуються. Гадаю, я створила новий тренд у манікюрі. Геть забула про аксесуари. Вибери прикрасу в стилі Bad Girl. Правильна відповідь В. Це ж намисто, я вже незвичайна принцеса. Не пасує.
No.
Це щось для вампірів. Ось це чудове. Хочу зробити собі перебивні тату. Крутизно, що ти будь-коли можеш їх просто змити. Ова, дракон! Я готова. Я вчасно. Чи можу пройти?
Дрес-код виконано. Заходьте.
Це був найкращий день мого життя. Мені подобається моє перевтілення.